Доброго дня, шановні земляки. Спілкувалися з Олексієм Курцевим. Є така людина дуже знакова для Золочівської громади, і він розповів, що вкотре привіз обладнання, яке дуже зацікавило наших комунальників. Комунальникам везли. В кадрі Олексій Курцев, я нічого не плутаю.
Правильно, все вірно.
Скажіть, ви знаний у нас добродій. Що сьогодні?
Власне, сьогодні привезли чергову допомогу героям, це нашим ремонтним бригадам золочівським, які на передовій буквально ліквідовують всі наслідки і обстрілів ворожих, і відновлюють роботу і життєдіяльність громади. Тому багато привезли інструментів, обладнання різного. Це вже наша третя допомога ремонтним бригадам. І після цього ми вже плануємо наступну теж допомогу, тому що ці засоби вкрай важливі і вони дійсно рятують життя, не, не тільки людям комфорт повертають, але рятують життя героям саме з ремонтних бригад, тому що вони пришвидшують ті процеси в роботі, які вони роблять. І більше того скажу, що от сьогодні Марія, наприклад, якщо ви спілкувалися з нею, вона привезла теж костюми для ремонтних бригад.
Вона не казала про це. Вона скромна.
Я, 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 я тоді додав, коли вона побачила на власні очі цих героїв, цих чоловіків, жінок, то, звичайно, вона сказала, що як, якщо б я бачила це раніше, то і, і відповідна допомога була б інша, і більш, більш відповідально, якісно, і, і, і більші об'єми були, і так далі. І треба показувати все, як є. Це дуже важливо. Слава Україні!
Ми живемо тут, героям слава, ми живемо тут, але ви приїздите здалеку, мабуть, з затишних місць, не боїтеся, буде тут Золочів, де що хвилини може прилетіти.
Я, я особисто я звик, тому що і Бахмут, і Покровський, і Куп'янський, і Вовчанськ, Золочівщина, зрозуміло, не, немає безпечних місць.
Поки є загроза Росії, все буде так.
Там та, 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 і, і вона буде, і ми, і ми маємо робити висновки. На жаль, у, у багатьох, знаєте, пам'ять як у рибки, три секунди.
Оце точно.
Ми маємо це пам'ятати, і от саме ваша робота, е, вона переносить той ефект.
Ваша робота приносить полегшення нашим людям і віру в майбутнє, і дякую вам за це. Скажіть, ви якийсь благодійний фонд представляєте чи, чи особисто ви?
Так, я, я голова благодійної організації «Український благодійний альянс». У нас чотири основні програми – це гуманітарна програма, освітня програма, інфраструктурна програма і ветеранська програма. Зараз ми з ПРООН будемо облаштовувати обласний ветеранський хаб у місті Харкові і будемо запускати різні там для ветеранів проєкти, як профорієнтаційні, освітні, там, щодо соціалізації їхньої, профорієнтації, радники кар'єрні будуть з ними працювати, психологи, ну і так далі. Тобто розвиваємося, рухаємося.
Дякую. В кадрі у нас Віктор Олександрович Гарбуз, заморений, як завжди. <laughs> Віктор Олександрович, розкажіть, що привезли, він уже перерахував, Олексій Юрійович, але потрібне, не потрібне, і наскільки потрібне таке обладнання?
Це для потреб непосредственно комунального господарства треба. Для ремонту аварійних ситуацій. Порвало трубу, треба приїхати на місто, розкопати і устранити течь. Те же задвижки, те же, ну, багато чого нужно.
Аварійні ситуації в нас досить поширені, все пов'язано з об'єктивними причинами. Війна, так?
Так, ну, я думаю, всі розуміють, коли десь прильоти, то водомережі, як правило, страдають.
Це ж...
Трясе землю, розбиває. Перебива трубу, потім треба це все з'єднати, зробити, щоб у людей була вода.
І для цього треба обладнання, щоб швидко, бо ще може прилетіти.
Конечно. Питання в чому, що ну, багато навіть не розуміють в тому ракурсі, що ми устраняємо е, пориви, ну, рискує навіть своїм життям. На сьогоднішній день у нас вода є, даже, не буду казати населені пункти, но вдоль даже границі. Є.
Я уявляю, як ви там ремонтуєте.
Кожна секунда, находясь там, це життя людей.
Я розумію, там буває регулярно. Так, еф пі вішки там зараз розліталися більше, ніж горобці. Курцев і не вперше привозить щось для нашої комунальної служби.
Він нам постійно допомагає. Я скажу, він на сьогоднішній день тільки привіз на, ну, більше двохсот тисяч. Якщо не.
Олексій Курцев, Олексій Юрійович, так я те Леонід назвав.
Так, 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 Олексій Юрійович.
Нічого, більше двохсот тисяч, і це те, що треба, так?
Він привіз нам за, запча, запчастей, інструменти, ну, то, що нам потрібно.
Ясно, Олександрович, будемо триматися. Люди добрі допоможуть, самі не підведемо.
Ми і трим... <laughs> ми, ми і тримаємося. Ми і тримаємося, дай Бог, щоб все нормально було. Хотів би е, дуже подякувати Курцеву Олексію Юрійовичу, також його фонду за постійну підтримку, взаєморозуміння, ну і за те, що вони так от відносяться до людей. І вони теж привезли там робу для людей, робочу форму.
Він говорив, він перераховував, що привезли.
Да, ну я от беру, я не хочу.
Мене здивувало, думаю, що це так треба, от та уніформа для комунальників. Виявляється, дуже цінна.
Щоб так люди розуміли, коли прориває ка ен ес, це водовідведення, і її треба устраняти, ви розумієте, в якій багнюки роблять люди. Коли є заміна, коли є чоловіку що одіти, це щось.
І воно зручне,
І воно зручне, так, так.
і захищає навіть. Я розумію, що якщо це одежа для таких речей, то воно...
Звісно. Коли це людям є чим робити, треба було дивитися на робітників нашого підприємства, коли це привезли, <laughs> які були у них глаза.
Коли привезли це все сюди, да. Які... Та я заходив, запитав хлопця, вони кажуть, де ви були, чого ви невчасно прийшли?
Як вони перебирали оце, як вони восхищались, як вони...
М.
Ну, це треба було побачити. Ми готові практично виконувати всі роботи, які зв'язані з водою, водовідведенням, вивозом мусора.
М. Я бачив, біля мене бистренько ви полагодили порив у моїх сусідів. Дякую вам, дай Бог здоров'я.